В середу ввечері у цій багатоповерхівці пролунав вибух. Одна з перших неофіційних причин – нібито необережне поводження з побутовим газом. Майже одразу мешканці, яких евакуювали на вулицю, почали обговорювати другу версію. Всередині будинку вибухнув снаряд. Мовляв, до квартири його приніс молодий чоловік, який там мешкає.
Хотів покурити на балконі. М, Вийшов, зажигалку забувся. Вертаюся в комнату, взяв зажигалку, тільки за угол. Бух!
В квартире были, аж квартира задрожала.
Це було в четвертому під'їзді, а я з третього під'їзду. Якраз я жарила рибу на кухні. І як бахнуло, думала, ну все, починається війна. Перелякалася. Я чула, що він приніс якусь там, не знаю, що він приніс в хату, а мати вроді би його там уборку робила, і вона зацепила, воно здетонірувало вроді би і взорвалося. Вікна на второму етажі повністю повилітали, ота квартира, що над ними. Ну і у нього лоджія, оце все.
Внаслідок вибуху постраждали люди, які були всередині квартири.
Поранена мама, її винесли на, на, на одіялі, ск- скора допомога забрала її. Ну, а хлопець оцей, чи будемо говорити, її син, якоби, його, мабуть, оглушило, тому що контузило його. Він нічого не чув, він кричав, де моя мама, чи вона жива, чи це. Йому то писали на мобілках, що вона жива, зараз скора допомога забере її в больницю.
Необхідну допомогу люди отримали в тисячці.
Чоловік з легкими травмами, лікування амбулаторне, стаціонарним лікуванням не потребував. Пішов додому. Жінка госпіталізована середньої важкості в відділенні політравми.
Згодом стали відомі причини вибуху з офіційних джерел. У квартирі спрацював ручний гранатомет Ер Пе Ге. Як він опинився всередині, з'ясовують правоохоронці.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини події.
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.